Доброго вечора, хлопчики і дівчатка. Сьогодні я вам розповім казку Язиката Хвеська. Були собі чоловік і жінка, Петро й Хвеська. І гарна б була б жінка, Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Хоч нічого й не кажи. Уже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, ніщо не допомагає. Поїхав раз Петро орати та й виорав гроші, скарб. Як пан довідається, то відніме, думає він, а довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся. Вона по всьому селу рознесе. Що ж його робити? Думав, думав бідолаха, та й надумав. Узяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого не каже. А другого дня Петро купив на базарі бубликів та зайця застреленого. Вертаючись, він повернув до річки та витяг спершу рибу, а на її місце поклав зайця. Рибу відніс у ліс й порозкладав під кущами, а бублики почепив усі на груші, що на краю лісу стояла. Вертається додому, пообідали з жінкою, він їй і каже: «Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не притухлася там риба, то позбираємо». А Хвеська каже: «Що це ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба ж буває в лісі риба?» «А вже ж буває, каже Петро. Здається, сьогодні ліс притхнувся, то й ми назбираємо риби. Ось ходімо лиш». Хвеська не вірить, але все ж пішла. Приходять у ліс, коли так під тим кущем лежить риба. Петро тоді й каже: «А що, Хвесько, не казав я тобі? Оце ж диво, говорить вона, і родилася, і хрестилася, а такого дива не бачила». Ну, добре, каже Петро, ходімо лишень до річки, чи не піймався часом заєць у ятір або у вершу. Тю на тебе, чоловіче, чи не здурів, каже Хвеська, де ж таки видано, щоб зайці у верші ловились? Пішли, виходять на узлісся, аж стоїть груша, а на ній бубликів рясно, аж віти гнуться. Хвеська кричить: «Чоловіче, чоловіче, чи бачиш, бублики на груші?» Та бачу, каже чоловік, то й що? То, мабуть, бублейна хмара йшла і зачепила ліс, оце й зосталися бублики. Струсили вони бублики, йдуть далі до річки. Витяг чоловік вершу, аж у ній заєць.
Ох ти ж моя ненько, аж скрикнула Хвеська, заєць у верші, і родилася, і хрестилася, такого не бачила. Приходять додому, жінка й почала. І що то, чоловіче, за такий день? З роду віку такого не бачила. Риба в лісі, заєць у верші, бублики на груші. Це ще нічого, каже Петро, а от справді диво, що я сьогодні й гроші знайшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось, витягає ті гроші. От тепер, чоловіче, будемо й ми багаті. Будемо, каже чоловік. Та не дуже, бо як пан довідається, то ж зараз і відніме. Гляди, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Добре, каже Хвеська, нікому в світі не розкажу. Ото вже надвечір чути галас, гомін на селі. Чоловіче, а що це таке? Хвеська питається. Та що то, каже чоловік, а сам собі всміхається. Наш пан покрав ковбаси, то тепер його по селу водять та й ковбасами б'ють, щоб більше й не крав. А Хвеська вже й повірила. Вже й кортить їй розповісти комусь. Ох, лишенько кортить. Побіжу ж я до куми Меланки та й розкажу. Скрикнула Хвеська та й так і підхопилася з місця. От не ходи, каже, сиди дома. Хіба ж ти не знаєш нашого пана, як він довідається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе, і мене вб'є. Не послухалась Хвеська, пішла. Ну як про щастя своє не розказати? Ну, кумасю, каже Хвеська, це вже я вам тільки вам. Та гляньте ж нікому, нікому не розказуйте. Та й давайте пошепки про ті гроші, тільки Хвеська з хати, а кума Меланка за свиту та й до куми Пріськи. Ой, кумонько, чи ви чули? А кума Пріська пішла до куми Марини, а в неї вже є кума Явдоха. Так чутка по всьому селу і розійшлася. День чи два минуло, кличуть Петра до пана. Пан зараз накинувся на Петра. Кажи такий-сякий, знайшов гроші? Ні, каже Петро, не знаходив. Як не знаходив? Адже твоя жінка каже, що знаходив. А що ж, пане, моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона чого й на світі нема, наплете.
А, так ти так, каже пан, покликати сюди жінку. Привели Хвеську. Знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, каже паночку, знайшов. А що? Питається тоді пан у Петра, бачиш? Та що ж, каже той, вона чого ж не хочеш наплете? А ви краще спитайте її, пане, коли це було. А коли ж це було, питає пан. Еге ж, коли? Саме тоді, як ліс притхнувся, та ми ходили в ліс по рибу і під кожним кущем її збирали. І бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили. І у вершу заєць піймався. Ото слухайте, пане, каже Петро, чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли ж це було. Еге ж, коли і як? Саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили. А чого ж це мене по селу водили, питає пан. Коли ж, вибачте, пане? Та тоді, коли вас били ковбасами за те, що ви їх покрали. Як скрикне пан, ах ти сяка така, як ти мені смієш про таке розказувати? Візьміть її та й дайте доброго прочухана, щоб казна що не базікала. Тут Петро заступився, почав просити пана, вмовляв його. Жінка не сповна розуму. Ото пан подумав, подумав і справді дурна, узяв і відпустив. Ідуть Хвеська з Петром, він собі всміхається під вуса, а вона й носа похнюпила. Хвесько, жінко, люба моя, каже Петро, не я тебе підвів, ти сама себе підвела, от не ляпай ніколи по-дурному язиком, то й нічого й не буде, а тепер не серця, та давай помиримось. Ото й помирились. Зрозуміла Хвеська, що недобре багато балакати, та й перестала, а з часом стали вони вільні і почали жити в достатку. Ось така цікава і повчальна казочка, дітки, яка вчить нас зберігати чужі таємниці і не розповідати їх кому попало. А тепер усім на добраніч, солодких снів. Кому сподобалася казочка, ставимо вподобайки і підписуємося на канал.